Я дякую вам за сьогоднішню зустріч і запрошую директора департаменту освіти і науки Дар'ю Івановну Басюк прозвітувати про нову програму, яку ми зараз впроваджуємо. Дякую всім.
Дякую, Володимир Васильович. Слава Україні!
Героям слава.
Шановні колеги, направду в нинішній час національно-патріотичне виховання набуває особливої актуальності, і ми розуміємо, наскільки важливо сконсолідувати зусилля, власне, освітян на всіх рівнях, починаючи від дошкілля, закінчуючи вищою освітою, на те, щоб сформувати наші національні цінності, повагу до національної історії, патріотизм і все те, що дозволяє нам бути і залишатися українцями. Сталися невеликі структурні зміни в облдержадміністрації, і департамент освіти, науки, молоді і спорту виділився окремий структурний підрозділ управління молоді і спорту. І програма національно-патріотичного виховання зараз основним виконавцем програми призначено, власне, управління молоді і спорту. Це інформація для того, щоб ми організаційно розуміли, хто буде центром координації даної роботи. Але хочу сказати, що всі заклади освіти, в першу чергу це заклади позашкільної освіти, проводять величезну роботу по організації різноманітних конкурсів, слухань, тематичних бесід, заходів як обласного рівня, так і на рівні територіальних громад і окремих закладів освіти, які спрямовані на національно-патріотичне виховання. Серед усього цього я не можу виділити, не можу не сказати про величезну волонтерську роботу, яку проводять заклади освіти. Це все починаючи від збору коштів для Збройних сил України і для внутрішньо переміщених осіб, і закінчуючи навіть ремонтом бронетехніки, яким займаються наші, і, до речі, будівництвом квадрокоптерів і інших засобів військових, яким займаються наші заклади професійно-технічної, фахової передвищої освіти. Я думаю, детальніше розкаже Наталя Павлівна. Я хочу тільки зазначити, що в рамках цієї програми національно-патріотичного виховання виникають абсолютно актуальні ініціативи. Наприклад, зараз ми готуємо книгу пам'ять, архівну книгу, присвячену 100 дітям-волонтерам. Це діти віком до 18 років, внесок яких в нашу перемогу, в допомогу Збройним силам України складає близько більше як 50 тисяч гривень. Тобто це діти, які власними зусиллями зібрали такі кошти і передали їх на Збройні сили, а ми готуємо архівні довідки і відзначення таких дітей. Разом з тим, я хотіла звернути увагу на інноваційну програму, яку ми зараз уже розпочали спільно з Управлінням національної поліції в Хмельницькій області, спільно з Воєнкоматом, центром комплектування військ, спільно з ДСНС, управлінням ДСНС у Хмельницькій області. І, як на мене, справа військово-патріотичного виховання, вона зараз потребує і особливої уваги, і модернізації. Є відповідні нормативні документи, і хоча програма тільки розроблена, ну, скажімо так, обговорена і розроблена на папері, вона ще не представлена депутатам обласної ради на затвердження, але про її життєвість говорить те, що до неї активно відгукуються територіальні громади, і вже підписані відповідні меморандуми, про що я зараз хочу розповісти. Тобто військово-патріотичне виховання – це вузька галузь, яка присвячена, скажімо, первинному військовому вишколу, і це стосується в першу чергу старшокласників, тобто ті, які вивчають дисципліну захист України. Це стосується учнів професійно-технічних училищ, а також фахової передвищої освіти. І так, перше, що ми хочемо створити в рамках цієї програми, це міжшкільні ресурсні центри. Оскільки стан, на жаль, кабінетів захисту України є не дуже гарним, тобто вони не обладнані всім необхідним, хоча ми ведемо мову про це спільно з Центром комплектування військ і спільно з територіальними громадами, але для проходження навчально-практичної підготовки з первинного військового вишколу пропонується створити міжшкільні ресурсні центри в територіальних громадах області. Наразі вже відгукнулися і передбачають фінансування такі громади, як Кам'янець-Подільська, Волочиська, Городоцька, Деражнянська, Дунаєвецька, Нетішинська, Полонська, Старокостянтинівська, Летичівська, Чемеровецька, Ярмолинецька та Росошанська. І також такий ж центр, трошки інакшого тільки юридичного форматування, буде створений в Хмельницькій міській територіальній громаді. В цьому центрі будуть обладнані класи безпеки, кімнати первинної медичної допомоги, смуги перешкод та все інше необхідне для первинного військового вишколу. Друга ініціатива в рамках цієї програми – це створення класів безпеки. Підписаний уже відповідна угода та план дій з управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Хочу прозвітувати, що уже 10 класів безпеки, де діти здобувають і педагоги здобувають навички захисту, необхідної поведінки з вибухонебезпечними предметами, пожежами, інших надзвичайних ситуацій, виклики, які ми зустрілися під час війни. 10 класів безпеки вже створено і також підписаний у нас план на цей рік ще 11 класів безпеки буде створено у навчальних закладах області і на базі управлінь ДСНС в різних територіальних громадах.
Третій напрям, як я вже сказала, це кабінети захисту вітчизни. Ми говоримо про те, що спільно з центрами комплектування військ ми будемо модернізувати і доукомплектовувати кабінети захисту України. І особлива увага буде звернена на кадровий потенціал даної дисципліни, оскільки необхідно залучати кадрових військових, які би давали дітям сучасні знання і своїм навіть своєю поведінкою, своїм існуванням, своєю життєвою позицією виховували національно-патріотичні почуття. Також до даної програми долучилися представники Червоного Хреста, і ми також плануємо обладнувати класи до лікарської допомоги, тому що придбання сучасних макетів вони достатньо є вартісним, і така громадська організація, як Червоний Хрест, зараз активно долучається як до комплектування таких класів, так і до, власне, навчання навикам першої долікарської допомоги. І хочу сказати, ще один пілотний проект розпочався на Хмельниччині. Буквально вчора в управлінні Національної поліції ми підписали меморандум про співпрацю. І в наших закладах освіти буде реалізовуватися пілотний проект, який називається «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі». Виділено вже 19 громад. В цих громадах визначені особи, які будуть проходити відповідне навчання та підвищення кваліфікації. І три громади от буквально з понеділка вже розпочинають підготовку фахівців з безпеки в освітньому середовищі. Це Кам'янець-Подільська, Шепетівська та Ярмолинецька територіальні громади. Таким чином, реалізуючи протягом 23-24 року дану програму, я сподіваюся, що рівень військово-патріотичного виховання та підготовки нашої молоді для первинного військового вишколу він набуде нової якості. Дякую за увагу.